Всім привіт! Це Tab S дев'ять F E Plus від Samsung. Як ви дізнались, що це плюс? Тому що, ну, по-перше, я вам сказав, а по-друге, тут дві камери. Ну, ще він більше. Ну, коротше, я зараз все розповім. F E – це типу Fan Edition. Ну, принаймні так раніше було. Це версії гаджетів Samsung, які створюються для тих, хто не хоче чи не може купувати собі прям найдорожче флагманське рішення, але хоче користуватись тими самими функціями. І це доволі логічна концепція. Адже не кожному потрібна, наприклад, найкрутіша камера, але гарна камера потрібна для відеодзвінків, наприклад, чи лічильник сфоткати і відправити комусь там. Чи, наприклад, якщо вам потрібно користуватись стілусом, чи, умовно, вам не дуже потрібно надпотужне залізо, бо ви граєте в простенькі ігри, чи не на максимальних налаштуваннях, наприклад, чи, наприклад, ви не монтуєте дуже багато на планшеті, а для того, щоб щось поробити в браузері, в соціалках, пограти навіть в ігри, чи навіть щось змонтувати, чи навіть помалювати, пристрою вам би вистачило, то от тут на допомогу і приходить набагато більш доступний Tab S дев'ять F E чи F E Plus. І зараз я вам розповім про планшет. Але я не буду кривити душею і скажу вам одразу. Я думаю, всі це знають, хто дивиться наш канал. Я от для себе досі не можу відповісти на питання, навіщо мені потрібен був би планшет в моєму кейсі використання. От навколо мене зараз багато різних пристроїв, і мого планшету у мене немає. Так, у мене є універсальний пристрій, це Fold, який перетворюється на планшет. Але я не ношу планшет, тому що це окремий пристрій для мене. От це якось не виглядає дуже логічним. І, звісно, не кожен може собі дозволити Fold. Да й давайте будемо чесними, навіть в розкритому стані тут не такий великий дисплей, як, наприклад, навіть просто у Tab S дев'ять F E, не кажучи вже про плюс версію. І я точно знаю, що моя думка чи точка зору не репрезентативна. Це моє використання гаджетів. Але планшети ж продаються і за останні роки навіть стають все більш і більш популярними. Тож я поспілкувався з деякими людьми, які користуються планшетами. І ви знаєте, вони мені розповіли про свою точку зору. Там для читалки, для того, щоб кудись там піти, от планшет це завжди під рукою, все таке. Не те, щоб мене щось торкнуло з цього, я вирішив собі придбати планшет, але я вирішив піти далі, адже мені потрібно знати, що думають люди. І в нашому телеграм-каналі Кедр, якщо ви ще не там, то чому? Підпишіться. Я запитав людей, як вони використовують планшети. Мені була цікава думка саме людей, не які думають, як можна використовувати планшет, а які вже сьогодні це роблять.
І от що вони накидали, я зачитаю тезисно. Тож, онлайн-уроки. Сьогодні це популярно, є безліч різних курсів по ай ті, по всьому чому завгодно, хоч малюванню, і для планшету це прям актуально. І дійсно, дивитись такі курси, напевно, більш зручно саме з планшету, ніж зі смартфону, бо там маленький дисплей, чи навіть з комп'ютеру, бо його важче з собою носити кудись, да й автономність менша. Для конспектів та замість підручників. Це прекрасний кейс. Якщо я зараз був би студентом, я впевнений відсотків на дев'яносто дев'ять, що у мене був би планшет зі стілусом. Тому що таскати з собою підручники, зошити, оце все, це вже минуле покоління. І сьогодні я б дійсно все конспектував би на планшеті, маючи такі класні стілуси, маючи гарну автономність. Для студентів, я думаю, що це прям класний кейс. Для трейдингу. Хто ти? Робота в браузері як на десктопі. Теж згодний, тому що я за всі роки користування смартфоном так і не привчив себе користуватись браузером. Жодним. Я інколи щось відкриваю, щоб там щось знайти, загуглити, але це просто базова інформація. Прям користуватись браузером як на комп'ютері, де це мій основний застосунок, я не привчив себе. Навіть на фолді, на секундочку. А на планшеті ти отримаєш, ну, майже повноцінний браузер. Робота з документами, можливість щось підписати стілусом. Теж згодний, банально, тому що тут великий дисплей. Можна і пальчиком ткнути куди завгодно, але тут і стілус є. Ну і звісно, для підпису тобі не треба цілитись кудись, як на смартфоні, а ти можеш нормально користуватися цим, ну, як зі звичайним а чотири форматом. На кухні замість Т В. Щось послухати, бо звучить як портативна колонка, електронна книга для налаштування музичних інструментів на сцені. Кейси різні, але це я вибрав такі більш-менш унікальні, тому що більшість пише саме про Netflix, ютубчики і от таке. Тобто для людей це як прибет пристрій в першу чергу. І саме тому у мене нема планшету, тому що мені цілком вистачає мого смартфону, а коли я хочу щось подивитись по типу Netflix, я вмикаю проектор, бо, ну, це набагато прикольніше, як на мене. Одна людина навіть написала, що придбала собі от саме такий Tab S дев'ять F E Plus, і от невеличкий відгук. Взяв S дев'ять F E Plus з клавою чохлом. В результаті маю класний комбайн для перегляду контенту, читання книг, нотаток, стілус в комплекті і швидкого друку. По робочим задачам потрібен доступ до десктопної версії браузера і планшет з клавою і трекпедом. Ще й в режимі DeX це цілком норм. З мінусів, краще б замість вологозахисту зробили швидкий ю ес бі з DeX по кабелю. На F E цього покоління DeX обмежений тільки екраном планшету. Ну що, прийшов час і мені поділитись своїми враженнями про оцю новинку. Я думаю, що такий планшет з клавіатурою, яка не йде в комплекті, до речі, але вона є як фірмовий аксесуар, на ній планшет може прямо закріпитись і стояти, тобто це фактично ноутбук. Стіл уже йде в комплекті, може бути непоганою альтернативою ноутбуку.
Навіть для більш-менш складних задач. І я зараз поясню чому. Дивіться, Tab S дев'ять F E не плюс версії в базі коштує вісімнадцять тисяч гривень. Це приблизно п'ятсот доларів. Чи версія плюс обійдеться приблизно в двадцять шість тисяч гривень чи сімсот двадцять доларів. За ці гроші дійсно можна знайти навіть непоганий ноутбук і навіть відносно компактний. Але точно без підтримки стілусу, без такого дисплею і без такого стілусу, і точно без такої автономності. І тут якраз і варто сказати, якщо ваші задачі пов'язані з конспектуванням, з ескізуванням, малюванням, можливо, навіть просто в задоволення, то, звісно, планшет буде краще. Якщо ваша діяльність пов'язана з постійним пересуванням, можливо, ви студент, і вам треба щось постійно там конспектувати, щось десь сфотографувати на дошці, потім це перевести в текст, замальовку зробити, знову ж таки, планшет краще. Чому? Тому що він компактний, тому що він набагато більш автономним, ну і знову ж таки у вас є стілус. Навіть для більш-менш продуктивних задач, таких як монтаж в Adobe Rush чи LumaFusion, на планшеті це не прям проблема, тому що чотири ка формат він легко потягне. І тут дуже важливо, потягне і ноутбук. Проте, хто з них краще, це ще питання. Зручніше буде на ноутбуці, але, можливо, менше навіть багів буде саме на планшеті. Але головне, планшет буде автономнішим в таких задачах. Тобто ви зможете змонтувати ціле відео без пошуку розетки. Майже жодний ноутбук, а можливо і жодний, за такі гроші з таким самим файлом з таким не впорається. Тобто, якщо ви тут в монтажі посадите планшет зі ста відсотків до двадцяти, то ноутбук доведеться зарядити, можливо, два-три рази. Тож, начебто, сенс є. Давайте подивимось, чим відрізняються Tab S дев'ять F E від S дев'ять F E plus. У мене старша модель, до речі. В меншій камера одна, тут дві. Маса меншого п'ятсот двадцять чотири грами, тут шістсот двадцять вісім. Ємність акумулятора вісім тисяч проти десяти тисяч дев'яноста міліампер годин. До речі, повна зарядка приблизно за дві години. Оперативки в меншій може бути шість або вісім гігабайт, а тут вісім чи дванадцять. Знову ж таки, тут все залежить від ринку. Товщина обох шість і п'ять міліметрів. Ну і звісно ж, головна відмінність – це діагональ дисплею. В меншій версії десять і дев'ять дюймів, у мене дванадцять і чотири. Звісно, великі треба брати не через другу камеру, як на мене, а саме через діагональ дисплею. Тому що якщо вам потрібен планшет в основному для більш зручного перегляду якогось контенту, то мені здається доцільніше взяти більш компактну версію, вона ще і дешевша. Якщо ж ваші задачі пов'язані з великою кількістю конспектувань та малювання, то великий дисплей буде для вас плюсом. Да й якщо ви плануєте трохи заміняти їм ноутбук для того, щоб друкувати на підключеній клавіатурі. Все ж таки великий екран тут явно буде вигравати. Мені сподобалось, що корпус відчувається преміальним, він повністю алюмінієвий. До того ж, в цьому поколінні ще й захищений від вологу і пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім. Це означає, що можна його з собою і в ванну взяти, щось подивитись і не хвилюватись, чи, наприклад, не хвилюватись, що ви зіпсуєте пристрій, коли будете готувати Дивитись рецепт, і на планшет щось буде там ляпать. Як на мене, вологозахист — це дуже круто, але набагато більш потрібний все ж таки в смартфонах. В планшеті теж класно, але не скажу, що ну от прям must have. Наприклад, смартфон я з собою часто беру в душ для того, щоб просто покласти його і навіть не дивитись, і слухати якийсь там подкаст чи слухати якесь відео. Інколи подивляючись, тому що фолд може ще й отак стояти, про це вже розповідав. Планшет, ну давайте будемо чесними, у вас в душі є місце, куди отак поставити його, щоб він ще і не впав. Тобто кейсів, де його застосовувати саме з точки зору його вологозахисту, мені здається, менше. Також мені сподобалось, що тут є слот для сім-карти. До речі, не у всіх версій, є і самі базові, але мені здається, для планшета мати можливість прям бути онлайн завжди, а не тільки там, де є Wi-Fi, це крута опція. Також є можливість підключити eSIM і є слот для картки пам'яті. Тобто можна обрати найдешевшу версію і докупити картку пам'яті. Також в клавіші блокування вбудований сканер. Він працює нормально, як і на фолді. На корпусі є два динаміки, у старших версій, нагадаю, їх чотири, але звучать вони доволі гарно. Я б навіть порівняв їх з якоюсь невеликою портативною Bluetooth-колоночкою. Можна і кінцо глянуть, і навіть послухати аудіокнигу. Але якщо ви нормальний і не хочете нікому заважати, наприклад, ви їдете в транспорті, звісно, використовувати такі гучні динаміки – це як мінімум некрасиво. Тому можна докупити собі окремо от такі навушники, до речі, із тієї ж серії, це Buds F E. Одразу скажу, чим вони простіші, ніж якісь більш преміальні від Samsung. Вони однодрайверні, у них немає бездротової зарядки. Насправді це дуже лайтове урізання функціональності, враховуючи, що звучать вони гарно, автономність непогана і коштують вони всього три тисячі двісті гривень, це вже в Україні. Від одного заряду вони протримаються шість годин, а з кейсом час роботи стає більшим в п'ять разів, до тридцяти годин. До речі, у них є ще і захист від вологи по стандарту ай пі ікс два. Не те, щоб з ними ви підете в басейн тепер, але під дощ попасти точно не проблема. Тож гарна парочка. Але все ж таки планшет – це більш стаціонарний пристрій, ніж е, смартфон. Бо смартфон завжди в кишені, а це, ну, треба дістати, якось там тримати, ну, не будете ви з ним бігати, наприклад. І мені здається, було б дуже непогано мати десь на корпусі роз'єм для три і п'ять міліметрового джеку. Але його немає. Навіщо така штука потрібна була б? Ну, наприклад, ви їздите багато в транспорті, у вас є відрядження, і вам хочеться багато дивитись в цей час якогось кіно чи лекції. І в такому сенсі доцільно підключати не бездротові навушники, які все ж таки розряджаються і час від часу їх треба буде заряджати, а дротові. Ви сидите і споживаєте контент. Чи, наприклад, ви монтуєте подкаст, чи навіть відео, бо у бездротових все ж таки є затримка. І хоч софтверно вона компенсується і в відео ви цього не помічаєте, коли ви монтуєте, вона все одно буде. Знову ж таки, це не гіперпроблема, можна придбати перехідник, і так як планшет автономний, вам не завжди потрібно тримати його на зарядці. І можна придбати як U S B-C навушники, прямо одразу з таким конектором, так і перехідник з U S B Type-C на три і п'ять міліметрів. І тоді у вас будуть підключатись будь-які навушники. До речі, про Type-C. Як вже зауважив наш підписник, тут він версії два нуль. І це дивно. Дивно, тому що Samsung вже десять років робить планшети з версією U S B три. І навіть були планшети з micro U S B, які були здатні виводити зображення на дисплей. Я вам більше скажу, навіть Tab S сім F E з цієї самої лінійки, який був випущений два роки назад, в двадцять першому році, мав U S B Type-C версії три два. А тут чогось вирішили зекономити. І ладно там швидкість передачі файлів, хоча це теж важливо, все ж таки інколи хочеться закинути файли з камери, щоб змонтувати, наприклад, чи просто мати їх у себе на планшеті, але ви не можете і зображення виводити на дисплей. Наприклад, для дексу чи для того, щоб зробити презентацію, можливо, для студентів це теж важливо. І оце мені не дуже зрозуміло, але вже є як є. Samsung вважали, що зробити вологозахист – це більш потрібно. Подивимося, що ви скажете в коментарях. Дисплей тут не AMOLED, бо і версія подешевша, але при цьому доволі якісний ай пі ес. Роздільна здатність при цьому флагманська – дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот точок. І дуже круто, що він має частоту оновлення дев'яносто герц. Як я і сказав, є підтримка стілуса S Pen, і він іде в комплекті. А кріпиться на планшеті на магнітній поверхні як позаду, так і на гранях. Але дивно, що не зробили ніяких позначень, бо кріпиться, наприклад, на гранях не по центру, треба фактично методом тику з'ясовувати, де він буде кріпитись. Процесор Exynos тринадцять вісімдесят, виконаний по п'ятинанометровому техпроцесу. Він приблизно в два рази слабкіший за флагманські моделі цього року, Tab S дев'ять і Ultra, там де вісім Gen два. Але то, ну, як флагманські смартфони, а це, ну, типу, як А-серія смартфонів. Все ще може практично все, але, ну, флагманські моделі зроблять це швидше і краще. Але це якщо мова йде про якісь дуже потужні задачі. Якщо вам треба навіть пограти в Call of Duty, в пі ю бі джі, цей планшет з цим впорається дуже і дуже легко. Єдине, що ви стрімити з нього нормально не зможете на YouTube, тому що нема виводу на дисплей. А це означає, що ви не зможете і карту захоплення під'єднати. І якщо не дивитись на бенчмарки, скажу вам чесно, ви ніде не помітите, що він скільки-небудь повільний. Він зовсім не повільний. Він реально шустрий. Я б навіть більше сказав, що комп'ютери будуть тупити більше, тому що там десктопні операційні системи. Тут же все ж таки вона мобільна, все дуже швидко вмикається, відкривається, і проблем зі швидкістю роботи у мене не було. Що мені ще сподобалось, це DeX прямо на планшеті. Тобто можна користуватись ним і як планшетом, і як ноутбуком, але все ще на Android. Нагадаю, що навіть на Fold і на будь-яких інших смартфонах Samsung запустити DeX прямо на екрані смартфона Неможливо. Тільки чи по бездроту, чи по дроту на зовнішній дисплей. Тут же ситуація зовсім інша. Ви можете користуватись планшетом як ноутбуком, тобто запустивши DeX прямо на ньому, але вивести його на зовнішній екран, хоч і хотілося б, але неможливо. В режимі DeX у вас дійсно інтерфейс стає майже комп'ютерним, проте деякі обмеження Android не дозволяють вам користуватись ним як комп'ютером, наприклад, розміщати файли на робочому столі чи переміщати їх між різними застосунками. Наприклад, захотіли фоточки перекинути одразу в вікно вводу в месенджері, не вийде. Те саме пов'язано із відео, яке ви назнімали там, перекинули зі смартфону на планшет, чи там, наприклад, ес ді-шку з камери дістали, хочете перетягнути відеоредактор і не вийде. До речі, про камери. Тут у нас є ширик і надширик, обидва на вісім мегапікселів. Фронталка на дванадцять мегапікселів. Фронталка на дванадцять, тому що, мені здається, саме в планшеті фронтальна камера є основною. Адже, мені здається, ніхто не користується для мобільної фотографії планшетом. І найчастіше камера тут використовується для відеодзвінків. І, до речі, цікаво, що на основні камери ви можете писати відео тільки Full ейч ді, а на фронталку навіть в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Але автофокусу на фронтальній камері немає. Тож для кого це планшет? Після всього, що я тут надивився, начитався, я зрозумів, що, ну, дійсно, будучи студентом, я б, напевно, дуже хотів собі планшет, і я б собі його придбав. В мої роки такого не було, а це б дуже сильно поліпшило процес навчання. Тут важливо зрозуміти, що є підґрунтя для цього кейсу. Дивіться, студенти бігають по аудиторіям, і навіть коли сидять в аудиторії, у них нема доступу до живлення. Тобто можна собі брати павербенк, але все ж таки, ну, їх не напасешся стільки, щоб постійно заряджати ноутбук, наприклад. А якщо мати пристрій по типу планшета, який буде жити декілька днів від одного заряду, а це живе прям капець довго, то це дуже зручно. Ви можете щось законспектувати, сфотографувати, виділити, там, закидати собі в окремі папочки фотографії, щоб потім з ними працювати, робити повноцінні конспекти від руки, чи навіть коли треба підключити клавіатуру і набирати цілі реферати, відправляти одразу з планшету це там на принтер, на друк і так далі, і не паритись про автономність зовсім. Бо, звісно, можна користуватися і комп'ютером, але його і носити з собою важче, і вмикати довше, і при цьому він потребує зарядки, бо він не буде працювати так довго, як планшет. Ну і тут ще додам, якщо ви дуже любите малювати, тобто якщо для вас це важливіше, ніж грати в ігри, там монтаж і все таке, то з S Pen в спеціальних застосунках можна творити прямо дива. І робити дуже красиві, я б сказав, навіть професійні ескізи чи картинки. І мені здається, це непоганий кейс. А ще окремо підмічу, що є люди, які використовують планшети зі стілусами в професійних задачах, для того, щоб, знову ж таки, Е, зробити замальовки на фотографіях, коли люди приходять, наприклад, штори там чи ролети встановлювати, спочатку роблять заміри і все частіше не в блокнотах, а прямо на планшеті. Сфоткав, відмітив, у тебе все є, і навіть фотки об'єкта є. І це набагато зручніше, бо потім, якщо тобі треба щось згадати, а там така конструкція чи така, тобі не треба в блокнот дивитись і згадувати по пам'яті. Ти можеш відкрити фотографію. І те саме робив, наприклад, Захар, роблячи у нас дизайн, він приходив з планшетом, все собі вносив, малював, навіть коли ми столи замовляли специфічні, він все робив з планшета. Так що все ж таки кейси використання є, і це не тільки ютубчик перед сном. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним і цікавим. Напишіть ваші кейси, як ви використовуєте планшети, якщо ви використовуєте. Всім пока!